Кардинальні зміни. Не всі, звісно, вірять у це, але поханці стали на стежку добра. Тож ми чекаємо, що соціум розкриє нам дружні обійми. А ви хіба не злісний поганюр? Сорян! селян, нервені. Із нашою репутацією чесне життя виклик. Ви хочете працювати у банку? А чого ні? Про банки в мене найтепліші спогади. Ви нас вже тричі грабували. Да. Оцей саме банк. Як почати з чистого аркуша, якщо нам ніхто не довіряє, я за вами стежитиму дуже! Яка тебе муха вкусила? За <плес> ну, запанікував я! я панікер! Мене звуть Кіті, а це мої спільниці. То ви, типу, поганки. <плес> Разом з поганцями ми провернемо аферу століття. <плес> Дарма ти просиш про допомогу, бо ми тепер хороші. А я не прошу сонце. Це наказ. Тільки не кажи, що ви знову поганюєте. Ти що нас підставили? Ми доведемо світу, що змінилось. Влаштуємо саботажик. Ну що, майстри маскування? Твій вихід. Я гратиму тебе з повагою. Не мої квітучині прего капучино! Але нарешту смали раз і готовченко. Кацький, пограєш м'язами. Папа у мене піла цей Гадаєте, А ця краса на дивані перед телеком не працювала. Тоді нам доведеться... порвати, шмат за шматом, Щоб над світом панували. Вау. Окей, Я хотів сказати зупинити, але добре, як буде час, рви на здоров'я. так? всі щасливі а тут ага. ти ж не хвилюйся так Бо твої нерви всім виходять боком. постримо